A M D офіційно представила архітектуру R D N A чотири та відеокарти Radeon R X дев'яносто сімдесят і дев'яносто сімдесят X T. R T X п'ятдесят – запуск, що пішов не за планом, а новий драйвер усуває проблеми з чорним екраном та B S O T. GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti шістнадцять гігабайт у березні, вісім гігабайт у квітні. Micron розпочала виробництво DRAM за новим техпроцесом. Дюна пробудження розкриває свої таємниці, а G T A п'ять на П К отримує масштабне оновлення. Про все це і значно більше вже за мить. Я ж вітаю усіх глядачів на каналі GECID крапка ком і нагадую, що ви дивитесь щотижневий дайджест GECID News. двадцять восьмого лютого A M D офіційно представила довгоочікувану архітектуру R D N A чотири та відеокарти Radeon R X дев'яносто сімдесят X T і R X дев'яносто сімдесят. Нові моделі, що з'являться в продажу шостого березня, оснащені шістнадцятьма гігабайтами пам'яті G D D R шість та пропонують значні покращення для геймерів і творців контенту. R D N A чотири приносить оновлені прискорювачі трасування променів третього покоління, що забезпечують понад сорок два відсотки приросту продуктивності в R T. А ще ей ай-прискорювачі другого покоління, що забезпечують до восьми разів вищу продуктивність у завданнях штучного інтелекту. Флагманська Radeon R X дев'яносто сімдесят X T побудована на G P U з шістдесятьма чотирма обчислювальними блоками, пропонує чотири тисячі дев'яносто шість потокових процесорів та максимальну буст-частоту два і дев'яносто сім гігагерца. Молодша модель R X дев'яносто сімдесят має п'ятдесят шість обчислювальних блоків та буст-частоту два і п'ятдесят два гігагерца. Обидві карти підтримують P C I E п'ять нуль. A M D також представила технологію F S R чотири нуль, що використовує машинне навчання для значного покращення якості зображення та обіцяє збільшити F P S до трьох і семи десятих разів. Ця технологія буде доступна у понад тридцяти іграх на момент запуску, а до кінця року у понад сімдесяти п'яти. Тут важливо відзначити, що підтримка F S R чотири буде додана лише до ігор, які вже мають інтегровану F S R три один. Також існує можливість увімкнути її через HyperRx, але це буде обмежено списком підтримуваних ігор. Крім того, оновлена A F M F два один забезпечує генерацію додаткових кадрів для плавнішого геймплею. X T коштуватиме від п'ятсот дев'яноста дев'яти баксів, а просто дев'яносто сімдесят від п'ятсот сорока дев'яти. Порівняно з попереднім поколінням R X сім дев'ятсот G R E, нова R X дев'яносто сімдесят здатна забезпечити в середньому на двадцять відсотків більше продуктивності в іграх з роздільною здатністю тисяча чотириста сорок, а R X дев'яносто сімдесят X T збільшує цей приріст у середньому до сорока відсотків. Згідно з тестами A M D, R X дев'яносто сімдесят X T на двадцять три відсотки вигідніша за ціною у перерахунку на долар порівняно з GeForce R T X п'ятдесят сімдесят Ti, що коштує сімсот сорок дев'ять баксів.
A M D також планує випустити більш доступну Radeon R X дев'яносто шістдесят X T у другому кварталі. Новинки будуть доступні від партнерів, таких як Acer, Asus та Gigabyte. І ці моделі мають неабиякий потенціал змінити ринок масових відеокарт та нав'язати NVIDIA цінову війну, що безсумнівно вигідно для нас, споживачів та ринку в цілому. Тепер про R T X п'ятдесят. Запуск, що пішов не за планом. Ця серія від NVIDIA мала стати тріумфом та перетворилася на яскравий приклад того, як не варто організовувати запуск продукту. Невдачі та прорахунки компанії накопичуються, створюючи негативний досвід для користувачів та підриваючи репутацію бренду. Перші партії R T X п'ятдесят дев'яносто та R T X п'ятдесят сімдесят Ti були виявлені з бракованими блоками растеризації, тобто ROP. NVIDIA підтвердила, що брак торкнувся половини відсотка продукції, але користувачі повідомляли про випадки із R T X п'ятдесят вісімдесят. Відсутність ROP призводить до зниження продуктивності в іграх, особливо у високих роздільних здатностях. Ситуація, звісно, викликала обурення серед покупців, які очікували отримати якісний продукт за таку високу ціну. При цьому NVIDIA не одразу визнала проблему з браком ROP, що викликало недовіру з боку аудиторії. Компанія не надала чіткої інформації щодо масштабів проблеми та механізму заміни бракованих відеокарт. Відсутність прозорості та своєчасної комунікації посилила негативне сприйняття запуску. На ранніх етапах запуску користувачі стикалися з проблемами стабільності драйверів та сумісності з деякими іграми. Особливо багато скарг було на проблеми у старих іграх із PhysX, через те, що нові відеокарти не підтримують тридцятидвобітну архітектуру CUDA. Це призвело також до негативних відгуків та розчарування серед геймерів. До того ж, відеокарти серії R T X п'ятдесят були випущені за високими цінами, що зробило їх недоступними для багатьох користувачів. Плюс обмежена доступність на старті продажів призвела до спекуляцій та завищення цін на вторинному ринку. Ну і NVIDIA в авральному таки режимі намагається виправити ситуацію з чорними екранами та B S O T після виходу драйвера п'ятсот сімдесят два крапка сорок сім. Розслідування показало, що причиною негараздів стали помилки в програмному забезпеченні та проблеми сумісності з P C I E п'ять нуль на деяких материнських платах. NVIDIA не зволікала і почала розповсюджувати оновлення V-BIOS через своїх партнерів. І от перші відгуки користувачів підтвердили, що оновлення ефективно усуває проблему чорного екрану. Для тих, хто не має можливості отримати оновлення V-BIOS, NVIDIA підготувала новий драйвер NVIDIA п'ятсот сімдесят два крапка шістдесят W H Q L, який також міститиме необхідні виправлення.
Ну і завершуючи блок новин від NVIDIA, поділимось чутками про бюджетні відеокарти нової лінійки. З'явилися нові деталі щодо майбутніх відеокарт GeForce R T X п'ятдесят шістдесят Ti. Очікується, що ці прискорювачі займуть середній сегмент ринку, конкуруючи в ціновому діапазоні чотириста-п'ятсот доларів США. R T X п'ятдесят шістдесят Ti, ймовірно, використовуватиме графічний процесор G B двісті шість. Будуть доступні дві версії – з шістнадцятьма гігабайтами пам'яті та з вісьмома. Обидві моделі матимуть стодвадцятивосьмибітну шину пам'яті, як і R T X сорок шістдесят Ti попереднього покоління. Однак, на відміну від неї, нові карти використовуватимуть чипи G D D R сім, що дозволить досягти швидкості до двадцяти восьми гігабіт на секунду. Це забезпечить загальну пропускну здатність чотириста сорок вісім гігабайт на секунду, що на п'ятдесят п'ять відсотків на хвилиночку більше, ніж у R T X сорок шістдесят Ti та на шістдесят п'ять відсотків, ніж у R T X сорок шістдесят. Очікується, що технологія стиснення пам'яті Blackwell допоможе компенсувати обмеження ста двадцятивосьмибітної шини. Обидві версії R T X п'ятдесят шістдесят Ti матимуть T D P сто вісімдесят ват, що більше, ніж R T X сорок шістдесят Ti. Карти будуть доступні з восьмиконтактним роз'ємом живлення та роз'ємом дванадцять ві два на шість. Запуск R T X п'ятдесят шістдесят Ti очікується у другій половині березня, спочатку з шістнадцятигігабайтною моделлю. Вісімка з'явиться у продажу в першій половині квітня. Ціни поки не оголошені, але очікується, що вони будуть як у R T X сорок шістдесят Ti. Сподіваємось, цього разу ропів вистачатиме, а екрани не чорнітимуть. Ми ж нагадаємо, що такі випуски новин продовжують виходити у тому числі завдяки вашій фінансовій підтримці. Тому щиро дякуємо усім спонсорам каналу тут і на інших платформах. Долучайтеся і ви, а ми за це додатково поділимося з вами майбутніми планами, деякою внутрішньою статистикою і іншими ексклюзивними новинами. Усі посилання для підтримки є у описі під випуском. Проблеми зі стабільністю спіткали цього тижня і власників материнських плат ASRock на сокеті A M п'ять у зв'язці з топовим геймерським процесором A M D Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. Користувачі повідомляли про несподівані збої, особливо під час роботи з різними типами оперативної пам'яті. У відповідь на ці скарги ASRock оперативно випустило нову версію BIOS три двадцять Beta, яка має на меті вирішити ці проблеми та покращити сумісність з О З П. Згідно з повідомленнями користувачів, проблеми виникали під час завантаження системи та в процесі роботи і часто були пов'язані з використанням певних конфігурацій оперативної пам'яті. ASRock стверджує, що проблеми не пов'язані з архітектурою самого процесора Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, а скоріше виникають через специфічні налаштування пам'яті та їх взаємодію з материнськими платами. ASRock рекомендує всім користувачам, які стикаються з проблемами, негайно оновити BIOS до останньої версії.
Потенційних власників Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D, які збирались скальпувати його із подальшим встановленням кастомних R S O, зацікавить наступна новина. Thermal Grizzly робить крок назустріч, представивши серію T G Delidded C P U – скальповані процесори з гарантією. Головною перевагою пропозиції є те, що Thermal Grizzly бере на себе гарантійні зобов'язання. Кожен процесор проходить ретельне тестування після скальпування, а результати тестування та мікрофотографія кристала зберігаються на ю ес бі-накопичувачі, який додається до покупки. Скальповані процесори T G Delidded C P U ідеально підходять для використання системами прямого охолодження кристала, такими як водоблоки Micro Direct Die або високопродуктивні теплорозподільні кришки Thermal Grizzly. Серія T G Delidded C P U стартує з процесора Ryzen сім дев'ять вісімсот ікс три D. У майбутньому планується розширення лінійки іншими моделями, наприклад, Ryzen дев'ять дев'яносто дев'ять п'ятдесят ікс три D. Samsung анонсувала новий твердотільний накопичувач дев'ять тисяч сто Pro P C I E п'ять нуль N V M E S S D топового рівня, доступний у місткостях один, два, чотири та вісім терабайт. Для замовлення можна обрати моделі як з радіатором, так і без нього. Накопичувачі об'ємом від одного до чотирьох терабайт оснащені радіаторами товщиною вісім і вісім міліметра, а восьмитерабайтна версія одинадцять і двадцять п'ять сотих міліметра. Послідовна швидкість читання та запису досягає чотирнадцяти тисяч восьмисот та тринадцяти тисяч чотирьохсот мегабайт на секунду відповідно. Хоча і ці показники не вирізняються на тлі конкурентів, що вже присутні на ринку, вони все одно залишаються винятковими. Швидкість випадкового читання та запису сягає двох і двох та двох і шести айопс. Серія дев'ять сто Pro також споживає менше енергії завдяки вдосконаленому п'ятинанометровому контролеру, що підвищує енергоефективність на сорок дев'ять відсотків порівняно зі своїм попередником. Топовий рівень вимагає відповідної ціни від ста дев'яноста дев'яти доларів за версію на один терабайт без радіатора до п'ятсот сімдесяти трьох доларів за версію на чотири терабайти із радіатором. На всю лінійку накопичувачів поширюється п'ятирічна гарантія. Micron також потішила гарними новинами цього тижня, розпочавши виробництво DRAM за новим техпроцесом один гамма з використанням E U V літографії. Компанія вже почала постачати перші зразки шістнадцятигігабітних D D R п'ять, виготовлені за техпроцесом один гамма. Вони досягають швидкості передачі даних до дев'яти тисяч двохсот мегатранзакцій на секунду, що на п'ятнадцять відсотків краще порівняно з попереднім поколінням, та знижують енергоспоживання на двадцять відсотків. Завдяки новому техпроцесу щільність DRAM збільшена на тридцять відсотків у порівнянні з попереднім поколінням.
Micron планує використовувати цю DRAM у модулях D D R п'ять у форматах U DIMM та S O DIMM, а також для припаяної О З П L P D D R п'ять X. Нова пам'ять може використовуватися в різноманітному обладнанні, включаючи сервер у центрах обробки даних, домашніх П К, ноутбуках, а також в автомобільному та периферійному секторах. Наразі тільки невідомо, коли та в яких продуктах вона вперше з'явиться. Нам залишається сподіватися на ймовірне тріумфальне повернення легендарної лінійки Crucial Ballistix, цього разу у поколінні D D R п'ять. Компанія Be Quiet анонсувала дві нові моделі корпусів серії Pure Base п'ятсот один L X та D X. Це вже четверте покоління легендарної п'ятисотої лінійки компанії, яка продала понад один мільйон корпусів і не збирається зупинятися на досягнутому. Оновлені корпуси Pure Base п'ятсот один орієнтовані на користувачів, які віддають перевагу A R G B підсвічуванню своїх комп'ютерних компонентів. Pure Base п'ятсот один L X покращує існуючий дизайн Pure Base п'ятсот один Airflow Window, додаючи чотири попередньо встановлені вентилятори Light Wings L X та A R G B вентиляторний хаб. D X, у свою чергу, має нову передню панель з A R G B підсвічуванням. Обидві моделі доступні в чорному та білому кольорах. Як і попередники, новинки мають бічну панель з вікном для ідеального огляду компонентів всередині корпусу. Pure Base п'ятсот один L X та D X надійдуть у продаж одинадцятого березня за ціною від ста тридцяти п'яти євро. З нетерпінням чекаємо на їх появу на ринку України. Asus також оновила портфоліо своїх елегантних корпусів, випустивши ProArt P A чотириста один Wood Edition, який є компактною версією моделі ProArt P A шістсот два. Він орієнтований на користувачів, які шукають ефективне рішення з точки зору охолодження та дизайну для домашнього або офісного використання. Корпус має передню панель з натурального дерева. Доступні два варіанти бокової панелі – металева чорна або із загартованого скла. Родзинкою конструкції корпуса є можливість безінструментальної збірки. Бічні панелі знімаються натисканням кнопки, а задня дозволяє легко встановити блок живлення. Відеокарта може розташовуватися вертикально або горизонтально. На передній панелі є порти U S B, включно з U S B двадцять гігабіт на секунду Type-C. Asus ProArt P A чотириста один Wood Edition вже доступний для придбання за ціною від майже ста тридцяти євро. Ну що ж, з новинами про залізо на сьогодні вже досить, а на черзі новини ігроладу. Компанія Funcom нарешті назвала дату виходу довгоочікуваної гри «Дюна. Пробудження». Це двадцяте травня цього року.
Дана багатокористувацька гра про виживання у відкритому світі, дія якої розгортається на суворій планеті Аракіс, буде доступна в Steam. Гарна новина для фанатів, можна почати свою подорож вже зараз. Funcom відкрила доступ до редактора персонажів та бенчмарку. Можна створити свого унікального героя, налаштувати його зовнішність до найдрібніших деталей, обрати планету походження, касту та наставника. Вибір гравця, звісно, вплине на початкові здібності, але не хвилюйтеся, згодом можна буде освоїти всі школи та комбінувати їх вміння. Дюна Пробудження – це наймасштабніша гра за мотивами Дюни, яка перенесе вас на найнебезпечнішу планету Всесвіту. Вас чекає епічна подорож від виживання до боротьби за владу над Аракісом. Ну і наприкінці цього дайджесту згадаємо ще одну приємну новину для фанатів гри G T A п'ять. Rockstar Games оголосила про вихід четвертого березня масштабного оновлення для гри на П К, яке зосереджено на значному покращенні графіки за допомогою технології трасування променів. Оновлення додає тіні, віддзеркалення, затінення оточення та глобальне освітлення. Функції, які раніше були доступні лише на новітніх консолях. Окрім візуальних покращень, оновлення також включає такі нововведення, як Direct Storage для швидкого завантаження з S S D та Dolby Atmos для кращої чіткості звуку. Фактично, це буде нова гра, яка і завантажується окремо. Попередньо це вже можна зробити. Що ж, а на цьому у нас все. Ваші враження і зауваження залишайте у коментарях. Не забувайте підтримати нас вподобайкою. А особливо вдячні тим, хто заохочує робити нові випуски гривнею. Залишайтеся з нами на YouTube, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні!